Пропоную виконати вправу із підручних матеріалів. Така вправа є не лише цікава для дітей, а й дуже корисна, адже вона сприятиме розвитку дрібної моторики, координації рухів, а також розвиває увагу, посидючість та акуратність. Що, поїхали? Нам потрібні кришечки з резиночками, ось так. Фасолька біла, фасолька червона та бусики. Змішуємо зараз фасольку білу, червону та бусики в одну ємкість. Надягаємо ось так кришечки. І тепер головне. Червону фасольку викладемо в одну кришечку, білу в іншу, а бусики залишаються в цій ємкості. І обережно, дуже-дуже акуратно потрібно виконувати, а головне не плутати. Червона і не розсипаємо. Будемо. Молодець!